Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Через хвилю, дорогі брати і сестри, ми зберемося біля того образу Ісусового Божого милосердя, щоби тут, дорогі брати і сестри, відчути, вдивляючись в очі Ісуса, вдивляючись і бачимо, дорогі мої, з якої сторони би ми не підходили до Христа, ми побачимо, що ці очі постійно дивляться на нас. Тоді цей образ є правильний, намальований чи написаний художником, коли очі святих дивляться так, як ви ходите по храму. Дорогі мої, але чи наші очі, вдивляючись в оцей образ милосердя, бачать в очах Ісуса оце милосердя, цей захист, цю радість, все це, що в цих очах ми хочемо, дорогі брати і сестри, побачити. І тому Ісус сказав про свого Отця так: все передані мене мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. І тому сьогодні, говорячи про серце Ісуса, про набожність до серця Ісусового, дорогі мої, маємо розуміти, що ми не шануємо якийсь окремий орган Ісусового тіла. Тут не йде мова, дорогі мої, на фізичному такому рівні, як ми це розуміємо по земному значення нашого серця. Але коли ми подивимося на серце Ісуса, то ми побачимо, дорогі мої, в цьому серці щось більше. Навіть то, що Він говорив. Ми побачимо, дорогі мої, Його любов, Божу любов до людини. І тільки тоді, коли ми цю любов зможемо відчувати і приймати, ми тоді будемо по-справжньому розуміти, відчувати ту, моли... ту набожність до серця Ісуса.
Тому дуже важливим є, дорогі брати і сестри, зупинятися перед тим образом і бачити, як з боку серця Ісусового пробитого, як милосердя подаються усі ці ласки тій людині, яка довіряє, яка молиться, яка розважає, дорогі мої, і яка відчуває, що походить з того серця Ісусу. І тому не дивно, дорогі мої, ми на рівні людському відчуваємо велике значення нашого серця, хоча тіло багато з чого складається. Але особливо, дорогі мої, подивіться на закоханих, які часто мовчать, які є на віддалі. А що роблять? Посилають серце одне одному. А це означає, посилають знак, що вони люблять одне одного, відчувають, як вони потрібні одне одному. Тому, дорогі брати і сестри, мало є говорити про серце Ісуса. Так само, як мало є говорити у спекотну погоду про воду. Треба йти до криниці і напитися води. І тоді спрага буде знята. І це ми побачимо, дорогі мої, у випадку із самарянкою, яка, дивіться, мала шість чоловіків. І не треба про неї думати, як про тільки жінку-розпусницю, якби хтось так собі думав, якщо мала так багато чоловіків, дорогі мої, то тільки їй таке було життя. Ні, подивимося з іншого боку. В тій любові тих чоловіків, дорогі брати і сестри, вона не знаходила головного. Вона не знаходила любові. І Ісус їй про це сказав. І, власне, такого спекотного дня самарянка пішла до тої криниці Якова, щоби там набрати води, аби її принести додому, щоби зняти оцю спрагу. І зустрічає сьомого чоловіка, Ісуса. І в розмові з ним, дорогі мої, вона дістає відповідь. Вона дістає оцю повну любов, те, що, дорогі мої, її задовольнило, тим, чим зраділа, тим, чим побігла, кинувши той глечик з водою.
Побігла в своє місто чи село розказати, що він їй розказав. Вона зустріла, дорогі брати і сестри, Христа. Через що зустріла? Зустріла через те, що Ісус каже: ну що ти ходиш по воду? Я тобі дам воду живу. І ти не будеш мати спраги ходити сюди до цієї криниці. І її те, це дуже, дорогі мої, зацікавило. Як ти даш мені живої води, а жива вода називалася джерельна вода, дорогі мої, коли ти навіть посуди не маєш чим зачерпнути. Але послухавши Ісуса, подивившись йому в очі, вона відчула, дорогі мої, оцю відповідь, оцю любов, то, що шукала в інших і не знаходила. Тому, дорогі брати і сестри, може ставатися так і в нашому житті. Коли, здавалось би, ми так само і молимося, і просимо, і ніби дякуємо, і ніби віруємо, але, дорогі мої, що робиться в нашому серці? Чи дійсно наше серце сповнене тільки такої веселості, радості, такої віри і такої доброти? Чи наше серце так само сповнене отої ненависті, пімстви і всього того, що нині стається, дорогі мої, між людьми і в народі нашому, зокрема? І тому, хто бажає, дорогі мої, зрозуміти, відчути серце Ісуса, то потрібно поставити перед собою хрест, сісти і розважати, і вдивлятися. Вдивлятися не просто в зображення, яке маємо перед собою, дорогі, з якого воно там зроблено матеріалу, а вдивлятися через цей поставлений хрест чи образ милосердя в цю подію Голгофи. І ви побачите, як ви станете відчувати, дорогі мої, як працює Ісус, як діє Ісус. Отак, як наше серце б'ється, і так билося серце Ісуса. І можна сказати, з кожним стукітом Ісусового серця лунали Його слова. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе.
І ці слова, дорогі мої, є для нас таким запевненням. Чи з нашого боку так само є це, що можемо сказати: я люблю тебе? Чи дійсно ті слова, які в пісні співаємо, все віддам я для Ісуса, серце, віру і життя? Чи за тими словами є та наша дія, дорогі мої, нашого життя? Коли переглядували, чи будете переглядувати фільм про Ісуса, особливо Його страждання, дорогі мої, то в кінці, там дуже гарно зробили, коли над тим розп'яттям Христа, дорогі мої, з неба падає така велика капля, сльоза Небесного Отця, яка, дорогі мої, є виявом, виявом тої любові до нас, до людей, до нашого спасіння, що Він дав ради нас свого Сина на таку жертву, на такі терпіння, на такі, дорогі брати і сестри, муки. І тому сьогодні можна подвійно говорити про серце, як про серце Ісуса і про Боже серце. Бо, говорячи, що все передане Отцем, ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця, крім Сина, це ж одно. А значить, Боже серце, Ісусове серце, це, дорогі мої, одно. Це та така велика любов, якою весь час Ісус хоче поділитися. І тому не дивно, дорогі мої, що Він каже: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, я облегшу тягар вашого життя. Прийдіть, тільки прийдіть, і я все зроблю. Яка слаба, дорогі мої, наша довіра до Христа, що тільки вдавалося небагатьом святим дійсно так любити, так вірити і так переживати оці моменти Слова Божого, дорогі мої, і за тим Жити. І тому першою почитателькою серця Ісусового був хто? Пречиста Діва Марія. Чому? Бо принесла ще маленького Ісуса до Єрусалимського храму. Коли праведний Симеон взяв на руки малого Христа і сказав: багато раз тобі прошиє меч твоє серце. І тому не дивно, дорогі мої, що змальовується Ісус в образах, в іконах нема такого, в образах, зі серцем, яке обвите, дорогі мої, терновим вінком. Це свідчення того, що ті колючки, дорогі мої, ранять це серце. Це не чиїсь колючки, це в тому числі і наші разом з вами колючки, які ранять серце Ісуса. Берегла у своєму серці. Воїн, який прошив копієм серце Ісус, е, е, ребро і серце Ісуса на Голгофі, дорогі мої, засвідчив, що вийшла кров і вода, як символічно. Відійшло, дорогі брати і сестри, це у наше життя. Вода, яка символізує хрещення, в якому ми використовуємо воду і сказано, хто не родиться від води і духа не увійде Царство Боже. І кров, дорогі мої, яка символізує Євхаристію, яка неможлива без крові. Тіло є неможливе без крові Христової. Тому в сьогоднішньому часі бажаємо мати таку якнайкраще побожність до серця Ісуса. Бажаємо знати, дорогі мої, той адрес, де в тому серці можна знайти оцей спокій, це відчуття і це житло. Це храм насамперед. Як нам тут добре. А як добре, дорогі брати і сестри, буде, уявіть собі, у Царстві Небесному. Це ж навіть не описати, не розказати і навіть неможливо надумати собі.
І маючи, дорогі брати і, і сестри, оце добро серця Ісусового, ми бачимо, яке воно мале, але яке воно любляче, воно може вмістити цілий світ у себе. Кожному знайдеться той закуток у, Іс... у серці Ісуса, де можна сховатись, де можна зцілитись, де можна, дорогі мої, у тому серці освятитись. І тому сьогодні багатьом нашим матерям, багатьом нашим дітям, багатьом нашим дружинам і чоловікам оцих воїнів наших, дорогі мої, ранене, роздерте серце Ісуса оцією російською куркою двоголовою, бо це не орел. Є такі хижі птахи, дорогі мої, які ловлять якусь птицю, роздирають і тільки вижирають нічого інше, як тільки серце. Одесь так, дорогі брати і сестри, ворог хоче, дорогі мої, не хоче, а вже рве наше українське тіло, добивається до нашого українського серця і рве його. Молімося, дорогі брати і сестри, щоб так, як підступно на Голгофті в розп'ятті сатана спокушував Ісуса через тих, які йому казали: ти інших зціляв, зціли себе, зійди з хреста, допоможи сам собі. І сьогодні нам так само подібно, дорогі мої, кажуть: неправильно, неправильно поступаєте, неправильно захищаєтеся, неправильно дієте, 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 щоб посіяти нам, дорогі мої, сумнів. Але надіємося і віримо, що серце Ісуса і серце наших воїнів буде тою силою, в якій, дорогі брати і сестри, буде перемога, так, як настало Воскресіння.
Після смерті Христа, Воскресіння Христа. І тому, приготовляючись до того дня зіслання Святого Духа на апостолів, бажаємо, щоб той час настав, дорогі мої, і наше серце наповнилося благодаттю Святого Духа, таким розположенням, такою радістю, яка би наповнена була у нашому серці великою силою. Амінь. Слава Ісусу Христу!